Дивись, Максимич, їдь за мною.
Це типу дорога до ангару?
Ні. Чого це дорога до ангару сразу? У мене є хитрий план. Зараз будемо гідропневматичну подвеску у СТРВ провіряти.
СТРВ.
Да.
Так тут ще яга стоїть. Зараз ось тут побач.
Яка там я яга? Немає її в сетапі.
Отут, отут побач.
Немає її в сетапі.
Так як нема, є.
Залітаю! О, ДБВ! Даю раз.
Я ж кажу, в полі стоїть.
Даю два. Все.
Добре, го, го на СТРВ.
Гідропневматика під'їхала, пацики. Гідропневматический. Кручу його, блядь. Раз.
Оновив каток.
Два. І в мене КД.
Все, найс.
Ой, ща. Щас. Щас. Оп. Оп.
Я не встигаю, хорош.
Оп. Я поняв.
О, дивись, де яга стоїть.
О, мадмуазеля я!
Ягуська кущиків гороняє.
І стінгер тута. Ягу зафармили два к <laughs> два тисячі двісті. <laughs> Стінгер! Здорово! Заїбав. Е, Не пробив його, перепрошую. Два рази не пробив, прикинь. Оце Джекі Чан потужний танкує. Ну і ладно. Він що так, короче, крутить жалом. Стінгер подозрительний.